П'ять ноутбуків ми отримали ось таких з ліцензованим обладнанням. Мобільний кейс для надання адміністративних послуг маломобільним групам населення.
То вже ноутбук тут я бачу, да? Оце?
Так, ноутбук. Внутрі кольоровий принтер. Дуже зручна на Да, це все на виїзд.
Тобто це на виїзд?
Ручний сканер для сканування документів. Настільки зручна річ.
Пробували?
Звичайно, все працює. П'ять моніторів, ось один з них. Їх ще особливість те, що можна під'єднати будь-який зовнішній пристрій до монітора.
Як якість обслуговування задовольняє? Немає скарг ніяких? Людей до вас звертається багато, тому що ви надаєте багато послуг. І люди, якщо приходять, вони мають отримати ці послуги максимально швидко і якісно, правильно?
Так, звичайно.
Щоб не ходили другий день, третій день, щоб це, ну, вони прийшли і отримали ту допомогу, яку за чим вони до вас прийшли. Це основне моє прохання і до вас, як до керівника, до всіх, хто тут працює, передайте адміністратори, наші реєстратори, щоб не було скарг від людей.